Отже, що потрібно б'юті майстру перед запуском реклами? Як і обіцяла, розказую, на що я звертаю увагу. Перше – це гарні роботи, фото та відео. Б'юті ніша – це візуальна ніша. Якщо дівчина побачила в інтернеті в рекламі гарні брови, губи, нігті або результат, наприклад, гарного волосся після кератину, вона обов'язково зверне на це увагу. Тому роботи мають бути гарної якості. Друге – це сторінки в Instagram та у Facebook. Вони мають бути, якщо їх немає, також можна співпрацювати, але є певні нюанси. На сторінках, звісно, має бути гарні фото, відео і корисна інформація, яка цікава вашій цільовій аудиторії. Перед рекламою я завжди аналізую сторінки Instagram та Facebook і даю певні рекомендації по веденню і перед рекламою, що варто зробити. Третій момент – це спілкування, готовність майстра, власника бізнесу спілкуватись в Директі і доносити цінність ваших процедур. Я маю також скрипти по деяких процедурах, завжди ділюся з ними з клієнтами, і протягом співпраці я слідкую за Директом, також даю додаткові рекомендації. Четвертий момент – це не очікувати, що з першого долара ви отримаєте 10 клієнтів. Адже перший місяць роботи він вважається тестовим для того, щоб зрозуміти, що працює, що не працює, що можна покращити і що варто змінити. Таргет – це знайомство нової аудиторії з вами, з вашими процедурами, а спілкування в Директі – це вже відповідальність саме власника бізнесу і така навичка, якій, ну, потрібно вчитись. Якщо маєте питання, очікую вас в Директ і до наступного відео.